Друзі, привіт! Робимо розпаковочку з aliexpress. Тут у нас дві посилки і, скоріш за все, вони також ще консолідовані. Тому тут, я думаю, багато чого буде. Так. Так. Тут немає нічого. Так. Цю посилочку ми не будемо відкривати, тому що це посилочка клієнта, бачу по цьому. А ми зараз відкриємо ті, що наші посилки. Так, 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 так. Дивіться, це ось такий ремінець на Mi Band. Mi Band п'ятої серії, здається. Ось такий, бачите, як годинник. Не знаю, чи він підійде, звичайно. два долари з чимось там вартував. Ну, така штука, коротше. Так, тут, тут непонятно, тут щось пупирку залито. Щось потрібно. Ага, зрозумів. Ну, тут не дешеві речі, я вам скажу. Надіюсь, вони оригінал. Хоча бачу без упаковки. І запаковані якось вони. Дивіться, один до одного. Хоча б, ну, якось запакували поякісніше. Ну, китайці, я вам скажу. Дивіться, це рівні. Ух. Ух. Ну, я вам скажу, тут магніт серйозний. Фірма Капро чи Капо. десять сантиметрів. Тут китайські іерогліфи, не знаю, як вони там по якості, що куди до чого. Ну, мені сподобались такі по, по вигляду. Да, не знаю, як вони тут. За, як вони заточені, не буду нічого казати. Ну, в руці відчуваються такі нелегенькі, я вам скажу. Тут також Капро, також китайські іерогліфи. Кому видно тут чи не видно, не знаю. Напевно, ні. Так, ну, такий, скажімо, непоганий варіант. Тільки щоб він добре показував, тоді взагалі буде супер. Тут фрезерована ось ця так би площина. Магніти міцні на двадцять на десять сантиметрів. Ось бачите, різниця в чому, що тут є ще ось такий під сорок п'ять, тут його немає. Ну, все. Але, в принципі, досить таки якісні, на перший погляд, рівні. Так, наступне, до чого ми беремось, це ось така посилка, яка контроль, митний контроль розпакована, запакована десять разів. Така, що я не знаю, що, що, що з цією посилкою робили. Тут дуже багато товарів різних. Так, бачу, далі така штука. У мене вже одна є, я не знаю, вроді би не замовляв, не пам'ятаю. А можливо, і замовляв, тому що дещо прийшло. Дивіться, тут реально дуже багато всякого. Просто дивіться. Просто дивіться, в одній посилці сто посилок. Прям реально, дивіться, скільки тут.
На митниці дивились, напевно, митники перевіряли. Думають, що це цього? Для чого йому скільки? Сам не знаю, з чого починати. Дивіться, набір шайб. Дивіться, різних, різних шайб набір. Ось такий. Не знаю для чого, хай буде, згодиться. Так, це у нас перше. Давайте. Друге набір. Набір сальників, мовно кажучи, якихось таких прокладочних гумових кілець. Ось також такий набір. Друге, третє. Тут набір якісь гаєчки, болтички, коротше, різна шайбочки, різна, така, скажімо, дрібізінь. Так, наступне. Наступне у нас ось такі штучки. Це типу мебель, мебельні штучки, да? Закручуєте собі в шкафчику і вже на ось них ставите полочки. Не знаю, як вони там заміцні і так далі. Ось така штука. Комплектик. Наступне. Наступне це у нас якісь такі прижимчики. Не пам'ятаю для чого. А, просто можливо закривати там. Мовно кажучи, замки чи що. Ось. Тут і тут гачечок має бути, за який ми ловимося. Так, дивіться. Так, ну це обичний такий стягувальний, скажімо, штука, пристрій, да? Ось тут. Ось так поставили. І все. І стягнули. Щось можна закривати, там не знаю. Коротше, ось такі штучки. Дві. Ці всі товари, до речі, оці всі дрібниці, оці всі-всі з вкладка Choice, перша сторінка, там де три від двох, від трьох товарів. Бачите, тут в одній посилці прийшло не три товари. І, звичайно, тут за два долари майже нічого, напевно, немає. Все дорожче. Ось ці металеві всякі штучки, вони там взагалі по вісім доларів. Так, наступне, тільки не розумію, чому ось така штука одна, вона мала б бути з ще одні щупальця. І, коротше, ногті стригти. Обрізати ногті. Така вигнута якась незручна, не знаю. Дуже вона ось така, бачите? Штука вигнута, не знаю. Мені здається, вона незручна. Але побачимо. Мала б бути ще одна чи дві штуки такі. Ну, це кусачки, коротше, це кусачки. Так, стільки, стільки, стільки ще посилок. Дивіться, ось така штука. Це, умовно кажучи, трещіточка ось така. Да, я показував, у мене вже десь одна прийшла. Так. Ось така трещіточка така. Чик. Невеличка, знаєте, підбіти, по суті. Ну, ось така. Тут ще є нібито якісь біти, двохсторонні. Не знаю, якої вони там якості і що з ними взагалі. Ось така штука.
Ну, навіть не пам'ятаю, чи я її замовляв, <clears throat> тому не можу сказати ціну. Так, наступне це у нас теж якісь болтики, гаєчки. Болтики, гаєчки, все сплуталось, все, коротше, перемішалось, довжини. Коротше, все, все на купу. Наступне, болтики, гаєчки, якісь інші, двісті сорок штук, тут сто двадцять. Також все на купі. Так. Тут також, получається, ні. Тут уже шайби. Набір шайб якихось двісті штук. Не знаю, чи там є двісті штук. Різних. Так, тут щось вже поважче. Тут також ось такі болтички, саморізики, гвинтики, ось тут більше такі всі, знаєте. Також вісімсот штук пише. Хоча я сумніваюсь, щось там уже повилазило звідти. Коротше, там уже все ось так, знаєте. Тут також щось важке бачу. Відчуваю. В принципі, більше ось таких. Дивіться. Набір шайб також. дев'ятсот десять. Не знаю, чи там є вони всі, але... Так, що у нас ще тут? Так, у нас... Тут у нас ось таких наборів. Дивіться, ось. Це набір якихось сальничків, таких прозорих підкладочок, прокладочок, чотириста п'ятнадцять штук. Не знаю, чи вони там є. Коротше, ідентично, чотириста п'ятнадцять штук. Не знаю для чого два. Не знаю взагалі для чого. <laughs> Але є. Так, ще буде третій. Ні, тут уже п'ятсот. Тут уже якісь білі. Ось такі. Ох, друзі, я вам скажу, що позамовляєш, що так не знаєш, що там замовив. Так. Набір болтиків. Ось таких маленьких болтиків під шестигранник. Досить якісь такі на вигляд якісні. Так. Тут також якісь гвинтики, які шляпкою відрізняються під шестигранник. Ну і гаєчки до них якісь там є. Так що вже можу ремонтувати все, що потрібно по дому. Так, бачите, є. Так, набір ось таких сальничків. Проклад... Сальничків якихось, прокладочок двісті двадцять п'ять штук. Коротше, посилка із, із ось такого запчастин. Так. Ось тут, напевно, набір для догляду за ногтями. Напевно, мені здається, ось про який я вам казав. Так.
Тут, я думаю, це заклепочка. Ага, це, напевно, крутиться ось так, дивіться. Тут три, три види у нас ось таких. Коротше, і ще якась пилочка, чи що за холера. Напевно, не знаю. Ну, ось такі три штуки, коротше. Кусачки для ногтів. Не знаю, як вони там по якості, але прикольні. Бачите, три види. Тут є якісь ось такі, коротше, досить такі прикольні кутові. Знаєте, така штука, в принципі, потрібна кожному. Я не знаю, кому не потрібна. Ну, у кого ногті не ростуть, признавайтесь. Так, і ще одна дрібничка у нас тут якась, я згадав, це тут насосик має бути якийсь. Тому що я його не бачу у посилках. Ну, але він тут такий маленький, що смішно. Смішно просто-напросто. Дивіться. А, він від ю ес бі. Якийсь насосик для перекачки, чого? Мінус, плюс. Я взагалі не знаю, для чого я цю штуку взяв. Ну, коротше, ось така штука, це якась іграшка. Можливо, це для акваріума така штучка, я собі взяв її. Насосик ось такий від ю ес бі. Друзі, ось дивіться. Розпакував, ставимо лайк, підписуємось на канал, вмикаємо дзвіночок, щоб не пропускати наступне відео. Також пишемо коментарі. Кому цікаво ось такі штуки, де я брав чи ще щось, додаємо це в Телеграм, пишемо в Телеграм, скину вам посилання. Всім пока!